Ви у мене питаєтесь, ви у них запитаєтесь, як вони справляються. Треба працювати в цьому напрямку вузької такої спеціальності, розумієте? тому що тут, е, тут можливо не так, не так фізична сила, хоча вона також потрібна. Тут ще потрібна витривалість, тут потрібна швидкість, е, така, знаєте, потрібна е, сухопарість така. Знаєте? Ну, тобто такі, от, е, такі спортсмени, як я, вагою, 150 кг, 130 кг навіть 100 це, це важко. От. Ну, от, хотілося б, щоб з'явилося декілька таких тренувальних баз в Збройних силах України, щоб ось цей ось такий комплекс став базою підготовки і рекордів, і вояків Збройних сил України. Дякую, дякую.